Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Kia Sportage зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок, будуть приходити вам нові сповіщення, свіжі автомобілі буду закидати. Sportage у нас в сірому металіку на автоматі два нуль C R D I, дизель, дуже хороший цепний двигун. Автомат, класичний гідротрансформатор, також хороший. Сірий металік, датчик світла, датчик дощу, лінзована оптика, леди, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, поворотники в зеркалах, зимова гума, дуже хороша ще. Давайте подивимось, безключовий доступ. Карти у нас хороші, сидіння також в хорошому стані, коврики, торпеда, все дуже гарне. Стеля у нас не подряпана, не прокурена, не пропалена. дванадцятий рік, на облік стане дванадцятим, чистий. Як бачимо, шкіряний салон в чудовому стані, збереженому. Ось такий коврики, пороги, все дуже гарне. Подивимось ще багажне відділення. Як бачимо, шторка, номерні знаки цепим, хто буде купляти. Тут у нас запаска, домкрат, ключі, знак аварійної зупинки, все в наявності. Все це в нас присутнє. Давайте з цієї сторони ще подивимось. Також хороший стан, коврики. Підлокітник у нас широкий, також шкіряний, на два підстаканники. Пороги не побиті, в чудовому стані, безключовий. Тут у нас повний електропакет, карта також водійська в чудовому стані. Підігрів, зеркал там включає, тут регулювання повне складання зеркал, регулювання вікон, дверей, все це присутнє. Кермо у нас мультимедійне, повністю шкіряне, обшите шкірою, не перешивалося, в оригіналі все. Тут у нас помічники при спуску з, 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 з гори і так далі. Водійське сидіння також, як бачимо, все в дуже хорошому стані. Пороги не побиті, чудово все. Автомат, двохзонний клімат, підігрів сидінь, широкий такий підлокітник.
Зеркало з автозатемненням, запуск кнопкою. Зараз запустимо, подивимось, як працює двигун. Завівся з півоберта, все дуже гарно. двісті двадцять чотири оригінального пробігу, ніколи нічого не змотую. Хто купував автомобілі, цей знає вже в мене. Навігація, зараз включимо навігацію. Навігація, радіо, сі ді, все це працює. Двохзонний клімат працює. Зараз подивимося ще, пройдемось товщиноміром, тоді оглянемо ще двигун, як працює. Ну, давайте почнемо зараз з даху, та як завжди, не будемо традицію порушувати. дев'яносто чотири, дев'яносто шість б'ється, давайте спереду ще. дев'яносто сім, давайте з цього крила вже. сто десять, задня ляда у нас сто три, ця сторона у нас сто чотирнадцять, з цієї сторони у нас сто п'ять, тут у нас дев'яносто один, дев'яносто п'ять, крило у нас дев'яносто два, капот сто десять, з цієї сторони сто сім, тут у нас крило дев'яносто три, дев'яносто шість. Ну і ще ця дверка, по-моєму, сто. Як бачимо, весь в оригінальній фарбі спортежик у нас. Поворотники в зеркалах, безключовий доступ. Давайте подивимося, як працює двигун. Вибачаюсь, однією рукою трошки незручно. Все чистенько, все гарно, нічого не замаслено, нема запотівань. Фари в нас оригінальні всі, є наклеючки. Тут також все, нічого не ржаве, все в гарному стані. Як завжди, я ще витягую щуп, щоб бачили, картерні гази не б'ють, масло не кидає, все порядок. Кому сподобається такий автомобіль, є ще в наявності інші автомобілі, телефонуйте. Завжди знаходжуся на зв'язку, стараюсь людям відповідати, допомагати при виборі автомобіля. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую, до побачення.